Дуже все буде залежати від е, того, як в тому числі європейські лідери, не лише президент Зеленський, але й е, європейські лідери донесуть президенту Трампу, що проблема не в Україні. Бо зараз головна мета Російської Федерації – розсварити Сполучені Штати і союзників, і Європу, і перекинути, начебто, м'яч на територію України, що це тільки Україна чомусь не хоче здавати там свої території чи чомусь щось не хоче капітулювати. Тому, власне, основне завдання – мати цю спільну позицію. Дуже добре, що Володимир Зеленський не буде в Вашингтоні лише сам це говорити, що це є позиція фактично європейського континенту, бо там є представники Європейського Союзу, бачите, генеральний секретар НАТО буде, і Велика Британія. Тобто це, це ширше, ніж Європейський Союз. Мова йде про європейський континент, на територію якого і є ця найбільша війна, найбільша з, з часів Другої, Другої світової війни.